Всі ви чули, що при діленні степені віднімаються. Ну добре, не всі, але дехто точно чув. Чого так відбувається, показую. 2 в третьому поділити на 2 в першому. 2 в третьому – це 2 на 2 на 2. 2 в першому – це 2. 2 і 2 скорочуються, і виходить дві двойки, можна записати 2 в другому. Якщо в нас є число 3 і є число 1, а вийшло 2, то зрозуміло, що треба зробити. 3 відняти 1, і це буде 2. Отже, виходить при діленні, а риска дробу – це дія ділення, степені і віднімаються. Але навіщо було придумати це правило, якщо можна зробити ось так і не паритись, запитаєте ви. А я вам одразу відповім. 2 в сотому поділити на 2 в 25-му. Що ви будете розписувати 2, яке множиться саме на себе 100 разів? Це буде дуже довго. Тому ми знаємо, що при діленні степені віднімаються. Оце в нас викидаємо геть. Вийде звідси розбійник. І при діленні степені віднімаються. І буде 2 в 75-му. Хто напише, чому дорівнює ось це число 2 в степені 75, я подарую снікерс. Вишлю новою поштою. Тому вперед.